І почнемо із ситуації на передовій. Протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень, повідомили в ранковому зведенні Генштабу. Українські захисники стримують ворога на 6 напрямках фронту – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому. Кадри важкого бою в районі Бахмута показали військовики 3-ї окремої штурмової бригади. На них бійці закріплюються на відвойованих у ворога позиціях. Атакує українських бійців навколо Бахмута піхота, яку підтримує артилерія і бронетехніка. Про це в єдиному марафоні розказав Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, яка працює на цьому відтинку.
Незважаючи на те, що противник намагається за будь-яку ціну вибити нас з позицій, силам оборони вдається утримувати позиції. Скажу вам більше, що на деяких відтинках, де противник надзвичайно активний, вдається знищити 30-40 окупантів на короткому відтинку кожного дня. Тобто противник несе суттєві втрати в особовому складі, ударно-штурмовому своєму, і відповідна техніка, яка з'являється на передній лінії, вона знищується в кількості 80%. Тобто все, що заїжджає до нас на передню лінію, 80% легко броньована, броньована, автівки, які забезпечують логістику, вона або пошкоджується силами оборони, або повною мірою знищується.
І третина всіх атак за добу – це Авдіївський напрямок. Тут, за даними Генштабу, українські військовики їх відбили 35. Під самою Авдіївкою ворог збільшив кількість штурмових груп, щоб прорвати українську лінію оборони. Але безуспішно, принаймні на тій ділянці, що її захищає 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Про це в ефірі телемарафон розказав офіцер цього підрозділу Сергій Цихоцький.
Стали більше використовувати безпілотників, дуже велика кількість. Постійно, коли тільки погода дозволяла, в небі кружляли їхні розвідувальні апарати типу «Орлан». От, і штурмові дії проводили, скажімо так, як і напередодні було. От, знаходили якусь точку, старались туди кидати групу за групою. От у одних знищили, слідуюче кидається. Таким способом, знаєте, пробивали диру в обороні. Але нічого в них не вийшло.
Водночас Інститут вивчення війни повідомляє, що окупаційні війська захопили очисні споруди Авдіївки. Посилаються експерти на геолокаційні дані, якими володіють. Аналітики стверджують, що російська армія просунулася на південь від Красногорівки.
Заливають ґрунт теплим солоним розчином і шар за шаром знімають. Так взимку працює на Харківщині міжнародна бригада розміновувачів. Від квітня вони обстежили 500 гектарів і не планують зупинятись і під час морозів. Як шукають вибухівку взимку, бачила Валерія Ємець.
Єлизавета Борискіна – демінерка міжнародної організації «Гало Траст». Єлизавета говорить, пережила окупацію і після цього вирішила стати демінеркою.
Лячно було в окупації. Там тебе не попереджають, звідки в тебе прилетить. Дали приблизно знімки цієї ділянки. Ми розуміємо, з чим ми будемо працювати.
Єлизавета каже, під час розмінування знаходить не тільки міни. Демінери зачищають територію від будь-яких металевих предметів – цвяхів, кришок, дротів. Мороз ускладнив процес розмінування, говорить жінка.
Промерзання десь близько 3-4 <laughs> сантиметрів. А так, і вони відмовляються співпрацювати з мерзлим ґрунтом абсолютно. Я їх розумію, не можу їх засудити. Втім, доводиться.
Площа ділянки, на якій працюють розміновувачі «Гало Траст» біля дослідного – 5 гектарів. Це приблизно 7 футбольних полів. Керівник групи Андрій Разін говорить, демінери почали працювати тут у вересні й обстежили 20% ділянки.
У нас є на ділянці місця, там, де підігрівається водичка, туди засипається соль, робиться сольовий розчин. Місце сигналу заливається, це все безпечно. І хвилин через 5-7 ця ділянка на поверхні землі, вона стає доступною для того, щоб пошарово можна було знімати цей ґрунт.
Харківська область є однією з найбільш замінованих. Про це говорить операційна офіцерка гуманітарного розмінування «Гало Траст» Валерія Шумська. Каже, лише на обстеженій частині ділянки біля дослідного виявили понад 250 протитранспортних мін.
Станом на сьогодні ми вже обстежили майже 5 мільйонів квадратних метрів Харківщини. Вже розмінували близько 300 тисяч квадратних метрів, але поки ми з вами розмовляємо, ця цифра продовжує рости.
Шумська каже, фахівці «Гало Траст» працюють щоденно, проте коли зможуть закінчити розмінування, прогнозувати не беруться. Валерія Ємець, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.
У ці хвилини в Києві на бульварі Шевченка розпочався демонтаж пам'ятника радянському військовому ватажку Миколі Щорсу. Там зараз наша Влада Прізова, яка стежить за цим процесом. Вона з нами на прямому зв'язку. Владо, вітаю. Тож розкажи, як все відбувається і куди монумент відправлять після демонтажу.
Так, вітаю, Маю. Власне, комунальна техніка вже на місці. Зараз спеціалісти вивчають можливість щодо монтажу частинами пам'ятника Щорса. Як розповів нам директор департаменту територіального контролю, будуть перекривати частину бульвару Шевченка через роботи. Пам'ятник Щорса будуть демонтувати повністю разом з конем, адже, нагадаю, були різні дискусії. Київрада пропонувала демонтувати лише постать пам'ятника Щорса, а коня залишити, але все ж таки прийняли рішення, що пам'ятник Щорса має бути демонтований повністю. Чому і чому так його важливо знести, давайте послухаємо.
Прийнято рішення про повний демонтаж, що це недоцільно. Ще невідомо, що буде на цьому місці. Багато є різних очікувань, багато пропозицій, але сьогодні ми говоримо виключно про питання демонтажу. Вже, можливо, буде там далі разом з архітекторами, разом з меценатами, люди, які розуміються на цій специфіці, будемо вирішувати вже, що буде далі на цьому місці.
Більшовицький кат, вбивця тисяч українців, учасник більшовицької російської анексії, агресії проти України, комендант свого часу міста Києва, який закатував тут тисячі киян. Весь цей час радянський режим прославляв його діяльність на знищення України і українства через цей пам'ятник, який стоїть тут у нас.
Після демонтажу пам'ятнику Щорса його мають привезти у музей авіації, а надалі він має зберігатися вже в музеї тоталітаризму. Я нагадаю, що пам'ятник Щорса хотіли перенести ще у 2017 році. Тоді Київрада звернулася в Міністерство культури, однак рішення про демонтаж прийняли лише у листопаді минулого року. Власне, але тоді його не змогли знести, тому що пам'ятник він належить, внесений до переліку об'єктів культурної спадщини національного значення, а це означає певну законодавчу процедуру. Має бути розроблена проектна документація, документація монтажу, а також документація демонтажу з подальшим визначенням місця його зберігання. От. Ну і, власне, нагадаю, що пам'ятник Щорса час від часу ставав об'єктом вандалізму активістів, які хотіли його самотужки демонтувати. І ще у 2017 році пам'ятнику Щорса хтось відпиляв коню з монументу Щорса праву ногу. Власне, як нам розповіли депутати Київської міської ради, за кілька годин мають завершитися вже сьогодні демонтажні роботи щодо знесення пам'ятника Щорса.
Дякую, Владо, за інформацію. Це була наша Влада Прізова, яка стежить за демонтажем пам'ятника військовому ватажку більшовиків Миколі Щорсу у Києві.
Сполучені Штати ветували резолюцію Ради безпеки ООН щодо припинення вогню в секторі Гази. Текст ухвали напередодні висунули Об'єднані Арабські Емірати. У ньому закликали до негайного припинення вогню та забезпечення гуманітарного доступу до сектора. Представник Вашингтона ООН Роберт Вуд пояснив, що проєкт резолюції є поспішним та має незбалансований текст. Отож запропонував внести правки та засудити напади Хамасу на Ізраїль 7 жовтня.
Stand, please.
Водночас 13 інших членів проголосували за проєкт резолюції.
An immediate humanitarian ceasefire.
Сполучене Королівство ж утрималося.
It reiterates the Council's demand that all parties comply with their obligations.